А ви знаєте це про свій організм та схуднення? Давайте перевіримо ваші знання. Що важливіше при схудненні? Харчування, тренування і харчування, і тренування. Правильна відповідь – харчування та тренування. Адже ми худнемо за допомогою дефіциту калорій, а на тренуваннях показуємо мозку, що м'язи не можна спалювати, адже вони задіяні для роботи. Чи потрібно приймати колаген для молодості шкіри? Варіанти відповіді – так або ні. Колаген – це структурний білок в організмі. Організм утворює його з будь-яких білкових продуктів, які ви споживаєте. Відповідно, закривайте свою норму білку на день і не турбуйтеся про добавку колагену. Чи важливо дотримуватися режиму сну для схуднення? Так, ні, як вийде. Так, це важливо. Недосипання підвищує голод, тягу до калорійної їжі, знижує контроль поведінки та негативно впливає на мускулатуру. Тож спіть за режимом в один і той самий час. Я поспілкувалася із відомим фітнес-тренером Віктором Мандзяком. Тож наше повне інтерв'ю дивіться за посиланням у шапці профілю на Р Б К Україна Лайф.